Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку. Субота, четверте березня. На дворі гарно, птички співають. Тільки не зрозуміло, яка буде погода, бо тут начебто ясно і сонечко намагається вставати, а з цієї сторони все хмарно. А я зараз іду на дойку. Да, на дворі в нас сьогодні ноль, але вітер. Іду на дойку, подаю дівчаток, погодуємо і виїжджаємо на доставочку. Всі покормлені, попоєні, подоєні. Коротше, одним словом, задоволені. Сонечко встає, а я пішла мити голову і збиратися на доставку. Володя повіз у відділення посилку, а я дозбирала по кульочкам, порозкладала всі закази пофасовані. І зараз він приїде. Бутилки ми вже повиносили з молоком і з молозивом. Олію винесли, мед винесли, матусіни спеції з каструлею винесли. Залишилися тільки оці пакуночки з сирами. Зараз він приїде, грузимо в машину і виїжджаємо. Щось мені не дуже небо нравиться. Щось такі хмари якісь підозрілі ходять. Не хотілося б потрапити під дощик. Ну, але подивимось, як воно буде. Скажи ку-ку, да, ку-ку. Я, скажи, весь такий красивий і пострижений, повертаюся додому, да? Да. Позіхаю, спати хочу, да? А дорога, звісно. Дорогу робили, кусками зробили. Тепер там, де куски поробили, там ще нічого. А де залишили кусками стару, там крах. Так що ми вже їдемо. Мені прийшла вже повідомлення з нової пошти про те, що посилочка прибула у відділення. Тому зараз спочатку на нову пошту по помічницю.
Да, да.
На.
Капець. Іду на дойку і помітила, яка луна сьогодні чудна. Навкруги неї таке, як кільце якесь, спочатку жовте, потім ширше, ширше, і края переходять в оранжевий такий колір, помаранчевий. Чудне. Тут повний аврал. Да, всі скучили за мамкою. Да. Да. Ой. Двоє із ларца. <laughs> Зараз, дівчатка. А чого ви стрибаєте, а? Взагалі-то їсти і доїтися ще зарано. Ой, ми вже вдома, як ви зрозуміли. І так ми, як завжди, зі Змійова повернулися вичавлені, як лимон. Все, буду доїти дівчаток і годувати оцих красотунь. Красопетівок. Да, Лана? Ти красопетівка? Красопетівка отако. Да? Ну, нарешті. Подоїли, покормили, всіх попорали. Зайшли вже з молочком, розібрались, прибрали, все перемили. Потім я поперевертала брі наше. І наостанок залишила собі рибку. Ось такі дві філешечки сьогодні придбала в Змійові. Е, це горбуша, згадала. Я глянула, остановилась біля рибного лотка, а там продавчиня, що, мов, що хотіли, вас давно не було, а лежать такі ото пузики, поворозочки, як я кажу, е, і солені, і заморожені. Я говорю, а немає такої, щоб шматочком, як я ото колись купляла? А вона каже, ні, такої немає, є горбуша, філе горбуші. Взяла я дві філюшечки, розмерзлись вони вже, поки ми поралися. Вийшла вага тут шістсот сорок грамів. От тільки, хочу бийте, не пам'ятаю, Можна, звісно, порахувати, я приблизно порахую. Я пам'ятаю, скільки я заплатила. Е, чи то триста сорок гривень кілограм, чи то чотириста тридцять. Мабуть, все-таки триста сорок гривень кілограм. Я її зважила, тут у мене вийшло шістсот сорок грамів і сімдесят грамів води після того, як вона розмерзлася. Ну, намішала, як і минулого разу, дві ложки солі, ложка цукру. Засолила, зараз обтягну стрейч плівкою і приберу в холодильник на дві доби, нехай солиться. А з вами на цьому буду прощатися. Кажу вам всім, бувайте. Цілую вас, люблю. До завтра. Па-па!